Христос народився! Щиросердечно вітаємо вас із різдвяними святами. Нехай ці свята принесуть вам і вашим родинам добро, достаток, любов, здоров'я і мир. А із різдвяними святами вас вітає владика Юрій Джуджар.
Христос рождається. Сповнилася предвічна обітниця, настало сповнення часів, Слово Боже стало людиною. Невмістимий і всюди присутній Бог народжується на землі, стає немовлям, приймає наше єство у всьому, крім гріха. Ця велика тайна була споконвіку відома людям, бо ще в раю Бог обіцяв першим людям, що нащадок, народжений жінкою, зітре голову змія. А пророк Ісая прямо говорить: ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Ставши реальністю, ця подія набула ще більше таємничості. Наш людський розум не може збагнути предвічне народження Бога Сина від Бога Отця, ані історичне, тобто у часі народження Христа, Сина Божого, від Пречистої Діви. Від людської неспроможності збагнути до кінця тайну Боговтілення не применшується велич Божої любові до людського роду, яка відкривається у втіленні Сина Божого. Тому ми цілим своїм єством святкуємо Різдво Христа і з глибини серця радісно виголошуємо: Христос рождається, славімо Його! Різдво Христове стало визначальною подією в житті цілого людства. З народженням Сина Божого розпочалася нова ера людської історії. І то не просто рахування часу. Незалежно від того, чи кожен з нас сприймає цю божественну подію, чи вірить у втіленого Христа Сина Божого, чи ні, ми живемо в новій добі, у часі, коли Бог послав свого Сина, що народився від жінки, щоб ми прийняли усиновлення.
Лише від нас залежить, чи приймемо усиновлення, чи відчуємо себе спільниками віфлеємських ясел, де сьогодні, як немовля, лежить сповитий Христос, Бог необнятий. Понад дві тисячі років нас відділяє від Різдва Христового, але подія Боговтілення не залишилася надбанням минулого. Вона є актуальною сьогодні і буде завжди, доки буде існувати наш світ. Тому з двохтисячнорічної минувшини ми можемо зачерпнути пересторогу, щоб не повторити байдужість і незацікавленість до Сина Божого. Коли Ісус приходить, а ми в своєму житті не даємо Йому місця, не дозволяємо, щоб народився в нас, це так, якби ані не прийшов, а може і навіть сумніше. Мета залишається єдиною, а це є гідно зустріти Христа, поріднитися з Ним через своє достойне і святе життя та отримати обіцяне нам від Бога всиновлення. Щоб Христос народився в нас, пробудімся з гріховного сну і разом з пастухами поспішаймо до Віфлеєму, щоб достойно зустріти Бога, який як людина народжується задля нас і для нашого спасіння. Бо всі ми є однаково ним люблені і очікувані в Небесному Царстві. Відповімо на цю любов нашою любов'ю, готові прийняти Господа, щоб перебувати з Ним навіки. І цього року, у цей різдвяний час, застановімося, щоб згадати, що ми відзначаємо, потім оцінити минуле і подумати про майбутнє, куди і в якому напрямі прямуємо. Починаючи новий дві тисячі двадцять перший рік, будемо вести його від Віфлеємських ясел, цінуючи кожну мить і використовуючи час, щоб за прямим призначенням здобути спасіння. Цього року відзначаємо Різдво Христово інакше, у надзвичайних обставинах, як ніколи дотепер. Але ніщо не може зупинити нас, ні перешкодити, щоб в нас народився Христос Спаситель і провадив нас до життя вічного.
Вітаю всіх у цей святий і доленосний різдвяний час. День народження Месії є спільним для нас. Тож нехай і різдвяна радість буде спільною для нас всіх. А серце кожного з нас нехай стане тими віфлеємськими яслами, де знайде притулок новонароджений Месія, Христос і Бог наш. Христос рождається, славім Його.
Члени Товариства плекання української культури «Коломийка» вас вітають і представляють вам, шановні глядачі, різдвяну передачу. Залишайтеся з нами і всім нам добра у різдвяному дусі.
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький, колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їм допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно пасеться. Пастирі клячуть, Бога в тілі бачуть, Тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Темненька нічка тьмою світ закрила, на небеснім полю зора засвітила. Но одна зоронька понад всіх сіяє, а над Вифлеємом промена зливає. Ангельські хори там ся збирали, на небесах небесні пісні співали. Слава овишнім Богу, нам мир явився, люди веселіться, Христос народився.
Славімо Його! Дивная новина, нині діва сина породила в Вифлеємі Марія єдина, породила в Вифлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, но межи беляті, во пустині, во яскині, а треба всім знати. Во пустині, во яскині, а треба всім знати, що то Бога іста, Марія пречиста, і рождає, і питає його, як невіста, і рождає, і питає його, як невіста.
Вінчую вас тими святами, тим Рождеством, народженим Христом, де ся Христос народив, цілий світ розвеселив. І ми разом всі веселімся, знизька поклонімся, Христос ся рождає.
Славімо Його! Возвеселімся всі купно нині, Христос родився в бідній яскині, послідним віком став чоловіком, всі утішаймось на землі. Послідним віком став чоловіком, всі утішаймось на землі. Всі утішаймось на землі гойно, хвалу віддаймо йому достойно, пожаданому з неба даному, котрий вещі відкупив.
Пожаданому з неба даному, котрий весь світ відкупив, котрий весь світ спасе віддає, і через него всім нам відрада. За то вишньому Богу святому пісні співаймо согласно. За то вишньому Богу святому пісні співаймо согласно. Пісні співаймо согласно мило і торжествуймо всі разом щиро. Слава вишнім, а ми вдячні, весело світу звіщаймо. Слава вишнім, а ми вдячні, весело світу звіщаймо.
Вінчую тими святами Рождеством з Христом, де ж Ісус Христос народив і цілий світ розвеселив. І ми радуємося, веселімося, Пану Богу поклонимося. Христос ся рождає.
Славімо Його! Во Вифлеємі нині новина, Пречиста Діва зродила сина, в яслах сповитий поміж бедляки, спочив на сіні Бог необ'ятий. В яслах сповитий поміж бедляки, спочив на сіні Бог необ'ятий. Же херовими славу співають, ангельські хори та навертають. До Вифлеєму спішився нині, Бога витаймо в Ясна зоря засвітила, діва сина породила. А я вам дякую, люди мої, що ви прийшли нас звеселити, що вас і старенькі ноги так все витримали, мороз, далеку дорогу. Христос ся рождає.
Шановні глядачі, у нас є ще цікава тема, про що йде мова, пропонуємо вам у наступному сюжеті. Тож залишайтеся з нами, бачимося за кілька хвилин.
Я нині хочу показати наше традиціонально українське їло, що робимо за святий вечір. То будуть капущаники, котрі робимо від капусти і бараболі, філуємо. І хочу показати, як я роблю за святий вечір то їло. І мої діти, і мій чоловік, і ще нам приходять гості, котрі не роблять капущаники, і не українці, а люблять капущаники. Так що ми кожної святої вечері маємо доста гостів, маємо по дев'ятнадцять на вечері, плюс нас семеро є у хаті, так що ми маємо багато. Маю багато роботи. Але що то витримаю, тепер в пенсії, і онда не мені ніц тяжко, бо знаю, що всі люблять і зроблю багато, рано встану і так прийде день, що каже, що, що стигну. Капущаники роблю так, борще замішу кісто, в кісто ставлю муки, соле, сіль поставлю, отприлики я, як хто любить солене, і теплої води, бо тепла вода, як чиставе, ліпше чи кісто зробить. Так же то кісто вироблю і поставлю, вже би стояло jedno п'ятнадцять-двадцять минутів, щоб кісто відморило і онда файніше ще роблять капущаники.
Борше зроблю тутка у мещі, а потім на столі, бо треба добре ще вирубити. Кісто ще треба добре вирубити, бо файніше ще роблять капущаники і, і будуть... Не, не треба бути ні дуже твердо, ні дуже м'яке, бо як дуже твердо, не хочу ще ліпити, а як дуже м'яке, онда опять недобре. Так, отприлike вже знаємо, як ще то робить, і файно випадають. Кісто, що замісимо, як видимо, вже добре вимішано, лишимо так в крпі, щоб стояло одно п'ятнадцять-двадцять минутів, і онда ще файніше робить. За капущаники тепер робимо цибулю, смажимо на волеві. О, на волеві роблям, бо пісно, і о, як іздинстаємо той, ту цибулю, кладемо один део у філ, що будемо філували капущаники, а другий о, део лишаємо, щоб так як додаток вместо сметани переливаємо капущаники. Так же, хто кілько любить, він поставить собі, собі динстаної цибулі. Значить, тепер йдемо вищіше, вона так дрібніше трохи, щоб було файно, і онда динстаємо на вренучі, щоб цибуля дістала таку м'якочу і щоб була жовтої бої, так як віск. Онда вкусніша і дістане такий укус специфічний. Тепер бараболю припримаємо, щоб ми поставили, щоб ще варила. Як ще зварити, онда і згнечем і робимо так, як за піре кромпір смесу. Котру додаємо смесу капусти і динстої цибулі. І то є філ за капущаники. І також дотичі кісто від море і будемо робили капущаники. Док чекаємо кісто, щоб відстояло, бараболя ще варить, і док бараболя не буде варена, ми капусту квасну, ту, ту що виніла квасну овай, капусту, варелем борше, бо вона довше трохи треба іще варити. І як то зробимо, добре і веч йдемо, щоб не мала води в собі. Як будемо бараболю клали тутка і мішали, онда і поставимо цибулю, котру smo динстали, і то помішаємо, і то є філ вже готовий за капущаники. Тоді почнемо капущаники робити.
Бараболя готова, зварена. Тепер її так зробимо, щоб додали капусту і цибулю, і соле, вегети трохи. Зробимо смесу, з котром будемо е, повнили капущаники. Тепер ту капусту, що ми зварили і вичідали, її кладемо у бараболю. Поставимо трохи цибулі динстаної ради смаку, трохи перцю, трохи соли і трохи вегети. І то все помішаємо. Тепер починаємо робити кісто, що від, о, відморило, і файно зарубити. Трохи муки поставлю, щоб ще не заліпило, і більше не, не возьму муки, бо як багато є муки, онда ще не роблять файно капущаники. І роблю такі во под'єднакі делове, так я навчила у свекрохи. Бо там ми робили кожної неділі, і вже так навчила, і то ми тепер легше робити, ніж розтачувати кісто, па витягати з горнятком. Такі лопті робимо, відкладаємо і почнемо робити капущаники. Ево. І тепер філуємо з тим, з том капустом вареном і заліплюємо. І роблимо так, як пироги, само що то з капустом називаючи капущаники. І не шміє, щоб філ був на, на івіці тутка кіста, бо туди не би ще заліпило файно. Тепер хочу наші капущаники, щоб варила. Щоб їх зварила, мушу киплячу воду, щоб була. У ту воду поставлю солем трохи і трохи волеве, щоб ще не заліпили. Волева ще кледа, щоб ще не заліпили, док ще варуть. І буду варила десь п'ять минутів до сім минутів. А як ще піднесу до гори і напухнуть, каже, то де капущаники готові. Так же ні, то вже кінець, що каже, вже готове, зроблені, вже тепер та робота велика, докрайчуємо.
Тепер капущаники готові, зварені. Трохи додам земної води, щоб їх легше повитягала. І витягаємо в миску, де поставимо трохи соли і трохи волеве, і капущаники готові. І тепер можемо сервірати на стіл, щоб їли. Ставимо і поставимо волеве, щоб ще не заліпили. Е, і тепер винімаємо. Щоб смачніші були капущаники, ту цибулю, що smo динстали, кожен возьме кілько любе. Ми багато нас є, але мої діти і мій чоловік багато люблять, так як прилог, ту динстану цибулю. І то поставимо збоку. Дехто поставить по цілім капущаникам, але я збоку, по кілько хочеш, так возьмеш. А дехто помішає і можете їсти. То є так як прилог. Не йде сметана, бо піст, не йде та цибуля смажена на, на волеві. І то капущаники тепер готові. Можемо їсти смачного.
Тож бажаємо вам, шановні наші глядачі, гарних успіхів і натхнення, здоров'я і здійснення всіх ваших побажань. Здоров'я вам і вашим родинам. Бережіть себе. До зустрічі!